Бізнес, ви казали, що втратили бізнес. Можна поцікавитися?
Слава Україні! Сергій Скоробогатий.
Зачекайте, Сергій, це ви ім'я Майдану. Так.
Можу сказати, займався будівництвом, у мене будівельна фірма. На сьогоднішній день я взагалі не працюю ні підприємством своїм, ні сам особисто, а повністю зранку до ночі знаходжусь в самообороні. Сережа, кажи.
Слава Україні! Сергій Скоробогатий, четверта сотня, самооборона Майдану. Юр, ти сказав, що ти втратив бізнес із революції. Я тебе побачив на Майдані Хмельницького тільки вже в кінцівці самі. В Києві ти був один раз, ще до Юр, ти був один раз, просто немає.
Неправда, Сергій.
Коли ти був біля Нетішинського автобусу, допоміг будувати там намет, це, навіс і ще щось. Юр, я тебе не бачив на Козацькому редуті, я тебе не бачив на Майдані. Це перше. Друге питання. Поясни, чому ти так сказав. І ти говориш, залучають людей, які очорнюють самооборону. Юр, хто, кроме тебе і вас остальних, залучає людей? Чому вас очорнюють? Кроме тебе, я не бачу оці твої слова, я бачу в них неправду, тому що ніхто самооборону не очорнює, кроме того, як певні дії самої самооборони, які можуть її очорнити. Дякую. Прошу відповісти на моє питання відносно Майдану.
Прошу, чи є ще запитання до Луцюка?
Ні, я
Ви хочете відповісти? Так, відповідайте.
Конечно. Сережа, відповідаю на твоє питання. Значить, з ким я був на Майдані, ті мене хлопці бачили і знають, і можу це підтвердити. І в Хмельницькому приймав я участь на Майдані, не приймав, це може тільки судити громада, а не особисто Сережа Скоробогатий.
Я прошу вибачення, Юра, я на Хмельницькому Майдані був постійно, і в Києві на Майдані теж був регулярно. І ті козаки, які зі мною там були, мені розповідали, що ти був один день біля Нетішинського автобуса. Дякую.
Сережа, ну я тобі можу сказати, що був я там не один день і ночував там, можеш спитати Миколу.
Будь ласка, чи є ще запитання? Будь ласка, підіймайтесь, щоб вас всі чули, можливо, до мікрофону, там, де от коло скоро багато, а ви так, Старокостянтинів.
Пане Юрію, у мене є питання до вас. Якою ви бачите юридичну самооборону нашу Хмельниччину? І в разі, якщо вас не беруть, кого ви бачите саме у голову, головою самооборони Хмельниччини?
Значить, дивіться, що хочу відповісти, дякую за запитання. Хочу вам сказати, що, наприклад, мною при самообороні був створений юридичний відділ, народний контроль і люстраційний комітет. Я бачу самооборону як орган, який буде контролювати владу і дивитися за їхніми діями. Це перше. Якого б командира не обрали, я підтримую любу кандидатуру, але тільки не зрадників. От і все. Ну, хто зрадник, час покаже. Ну чого ви смієтеся?
Слава Україні, шановні побратими! Дорогий Юрій, я є керівник відокремленого підрозділу міста Славути, Хмельницька самооборона «Контроль».
Представляйтеся, будь ласка.
Будь ласка, поясніть мені, чому ваші побратими мене скомпрометували як керівника, чому був вояж на Славуту без погодження зі мною, і коли штаб відхрестився від цього вояжа. Але сьогодні мені приходиться по Славуті розгрібати оце дерьмо, яке ваші люди принесли. Дякую.
Хорошо, я відповім на ваше питання. Значить, дивіться, оцінку цим подіям, які були в Славуті, я можу дати і розказати вам прямо зараз, якщо ви мені дасте. Даєте?
Ну, відповідайте, якщо збори слухають.
Відповідаю, значить, до нас поступило, перед цим були такі події, схожі дуже в Чемерівцях. Ми виїхали туди, і оказалося, що на території ринку знаходяться майдані, озброєні люди, скажімо, в воєнній формі. Приїхала з другої сторони наша Чемерівська самооборона, і ми цей конфлікт потушили. Не було ніяких пострілів, нікого не мордували і над ким не знущалися. Таке саме повідомлення нам поступило по Славуті. Ми виїхали в Славуту, попросили документа в директора базара і пішли по ринку. Він сказав, що є деякі люди, які не хочуть категорично платити гроші. Пішли по ринку наші хлопці спитати, чи є в них договір і по яким причинам, якщо вони не платять гроші, щоб пояснили, по яким причинам вони цього не роблять. Наші хлопці поводили себе коректно, на що підтвердив начальник Славутського райвідділу, нікого не били, нікому не погрожували і ніяких правомірних, неправомірних дій не робили.
Питання від преси. Хто саме повідомив вас, що Славуті не платять гроші? Хто вас викликав в Славуту?
Значить, до нас відділ народного контролю поступила заява. Вона знаходиться в нас в штабі, на яку заяву ми відреагували.
Можна ксерокопію цієї заяви?
Можна ознайомитися?
Є, можете підійти, ми вам надамо цю ксерокопію цієї заяви.
Дозвольте одне.
Значить, а оцінку подіям я би все-таки хотів, щоб не ми з вами тут вирішували, а є на то прокуратура і працівники міліції. Нехай вони дадуть оцінку на нашим діям.
А які у вас правові підстави були їхати взагалі в Славуту?
Згідно, я вам поясню, згідно 5 статті Конституції України, що народ є джерелом влади, ми владу контролюємо і, по крайній мірі, пробуємо це
Анатолій,
Ну на якій підставі ви мали перевіряти договора?
робити.
Це господарська діяльність. Ви що, якийсь представник якоїсь державної установи, яка має там податкова?
Дивіться, значить, директор базара, я дам відповідь.
Чи що?
Директор базара, я даю
Я не вас питаю, я в нього питаю.
А ви хто є?
вам відповідь.
Ви представтесь перед тим, як запитатись, представтесь,
Директор,
Улыбніться, я розмовляю, він знає, хто я є.
будь ласка.
не знаю, я не знаю.
Так я не знаю.
Значить, дивіться.
будь ласка, представтесь.
Закурдай Віктор Іванович, член Координаційної ради Славутського ГО «Майдан».
Дуже приємно. Значить,
Ми говорили ще про
Ну, ми почали, да, ви не дали нам спочатку висловити
Тут взагалі самооборона. Дивіться.
Я вважаю, як головуюча зборів, що якщо представники не будуть відповідати на питання, то в який спосіб представники зборів можуть їх взагалі, члени організації, можуть прийняти вірне рішення?
думку, почали обговорювати.
Я взагалі вважала, що спочатку потрібно було би продивитися, що організацією зроблено, які є результати, а тоді вже говорити про обрання очільника. Проте ви проголосували в інакший спосіб. Тому дайте, будь ласка, всім членам організації можливість мати щонайменшу уяву про ту особу, яка буде очолювати цю організацію. Я глибоко переконана, що усі ці чотири чоловіки достойно можуть відповідати на ці питання. Якщо з них хтось не може відповідати або боїться, то який з нього керівник цієї організації? Будь ласка, продовжуйте.
Я ж не відповів на питання. Дивіться, з якою цілею ми туди виїхали? Значить, нам директор базара сказав, що цей конфлікт існує дуже довго. Він звертався в прокуратуру, в міліцію, і конфлікт не розрішується. Ми виїхали тільки для того, щоб примирити між собою дві сторони.
Чому ви не звернулися до Славутської самооборони, вашого підрозділу, да, і не з'ясували це питання так, а не приїхавши там по екіпіровці, лякати людей серед біла дня в неділю, свято.
Значить, відповідаю на ваше питання.
Да, мене з церкви просто визвали туди взагалі. Хлопці, таке не робите, це інцидент, який пролунав вже майже на всю Україну.
Будь ласка, задавайте запитання, а виступ ми вам...
Ну я їх задаю, навіщо таке робити, коли можна було з'ясувати просто між нами. Да, подзвоніть в свою Славутську самооборону або зверніться до Геомайдан Славутську, з'ясуйте, в чому там конфлікт, а не приїжджати і, вибачте мене, бомбіть фраєров.
Значить, я не знаю, чи керівник, чи представник Славутської оборони, який є міським депутатом, знаходився щось 20 чи 30 кілометрів від Славути. Він потім пізніше підтягнувся, мабуть, разом з вами, і був з нашими хлопцями до кінця.
Хто? Добре.
Значить, слідуюче даю відповідь на ваше питання. Я так зрозумів, ви навіть не були учасником подій. Того, що ви тільки що самі підтвердили, що вас викликали з церкви, і вже ви приїхали в групу підтримку.
Я був самий перший. Я самий перший підійшов до ваших хлопців. Та він говорить неправду.
А що відбувалося справді на базарі? Можу тільки дати ті очевидці, які там були на цьому базарі.
Та я очевидно.
А я бачив по вас, що ви по слухам пробуєте якимось чином скомпрометувати самооборону.
Пан Анатолій, да, чи?
Будь ласка, давайте будемо задавати запитання.
Я підійшов до вас коли? Саме перший підійшов.
Я перепрошую, представник Славути, будь ласка.
Ну от я
Давайте якийсь порядок у нас в залі буде.
все, добре, все, я окей.
Людина говорить неправду.
Питання, дайте.
Будь ласка, прошу тиші, представтесь, задавайте запитання.
Дайте комусь сказати щось, я один устроїв тут цих. Давайте так, конкретно. Не перетворюйте Верховну Раду. Олійник Сергій Петрович, начальник штабу Старокостянтинів самооборони. Значить, перше, пане Юрій, скажіть, будь ласка, хто приймає рішення в штабі вашому на виїзд, на організацію виїзду оперативної групи в той чи інший район?
Знаєш, доповідаю.
І в той день хто приймав рішення на відправлення цих нього?
Я зараз дам вам відповідь.
Перше, і посадову, хто проводив, і друге, цих його, хто тоді відправляв?
Я вас почув вас. Даю вам відповідь. Значить, дивіться, на сьогоднішній день, так як я являюсь народним контролем, я не перший раз на штабі піднімав питання з приводу того, що треба зробити посадові інструкції і штатний розклад, щоб ми розуміли, хто кому доповідає і хто за що відповідає. Значить, яким чином це має відбуватися. До сьогоднішнього дня, на жаль, цього зроблено не було. І ми реагуємо таким чином. На який відділ попадає заява, той відділ і виїжджає на виїзд. От і все. Це просто недопрацювання нашого командира. От і все.
Ні, Віктор, почекайте, почекайте, дайте я хочу тут щось. Перше, друге питання, хто тоді приймав рішення летіти на виїзд? Конкретну особу. Ви знаєте, кожен проступок має прізвище, ім'я по батькові.
Я вам хочу сказати, я можу цю відповідальність взяти на себе.
Хорошо, третє питання.
То ж сказали по питанню.
Ви як... Чекайте, дайте, будь ласка, хай конкретно вже відповідає. От. І перше, не треба розводити тут воду, а конкретно, хто приймав рішення і хто має право.
Конкретно, я кажу, беру відповідальність на себе.
Третє питання. Ви сказали, що правову оцінку буде давати прокуратура. Вибачаюсь. А навіщо підводити під удар самооборону, щоб потім нами займалася самооборона? Навіщо її дискредитувати? Хто вам дав це право?
А я вам хочу сказати, відповім ще на попереднє питання, коли ми виїжджали до вас в Старокостянтинів, теж це не було погоджено з нашим командиром. Ну, щоб ви розуміли, що відбувається. По-моєму, ви нашу підтримку.
Хто Старокостянтинів?
Ви не пам'ятаєте операція, коли ми затримували КАМАЗи і коли ми закривали ігрові автомати? Може, ви були відсутні, я не знаю. Але ми там були.
Я тут не був.
Значить, це я відповім на ваше питання. І ще якісь питання будуть?
Я особисто не був.
Ну, бачите, ми з вами не знайомі, ми весь час приймаємо участь в акції, а у вас до мене питання. Я вас ніколи в Старокостянтинові не бачив, хоча я був там більше, ніж на 4 акціях.